Три тижні не виходила на зв'язок. Вінницькі поліцейські знайшли п'ятнадцятирічну Аліну Коломійчук, яка двадцять шостого листопада пішла з дому і не повернулась. Пошуки дівчини тривали двадцять два дні і дали результати. Як зазначили правоохоронці, з дівчиною наразі все добре. Усі подробиці інциденту повідомлять згодом. Минулої доби на Вінниччині сталося п'ять пожеж. Зокрема, одна з них виникла в Калинівській громаді. Там через несправність пічного опалення загорівся дах приватного будинку. Вогонь знищив шиферну покрівлю площею сімдесят квадратних метрів. Ще одна пожежа сталася в Козятині. Там загорілася прибудова до господарчої споруди. Причиною стало порушення правил пожежної безпеки під час монтажу електромережі. Стартувала державна програма «єКнига». Тепер українці, яким цьогоріч виповнилося вісімнадцять років, можуть отримати дев'ятсот вісім гривень для придбання літератури. Доступні книги у паперовому, електронному чи аудіоформаті. Для отримання коштів потрібно подати заявку через Дію та відкрити спеціальну карту в одному з банків-партнерів. Гроші можна витратити протягом трьох місяців з дня нарахування. Срібний перстень «Вінниця» дитяча художня школа створив харківський ювелірний дім для своєї колекції «Чарівні міста України». На каблучці зображено будівлю Вінницької дитячої художньої школи, море, а також струмені найбільшого у місті фонтану. Загалом колекція складається з двадцяти п'яти перснів, які присвячені різним українським містам. За минулу добу надзвичайники п'ять разів виїжджали на ліквідацію наслідків негоди. Вітер повалив дерева, які перекрили проїзд для автомобілів. Автошляхи працівники Де Ес Ен Ес розчищали у Вінницькому, Хмільницькому, Могилів-Подільському районах та у Вінниці.